Так, розпочинаємо наше засідання виконавчого комітету. Давайте хвилину мовчання вшануємо загиблих на війні. Дякую. Так, на порядок виконавчого комітету виноситься двадцять чотири питання і два додаткових. Так? Давайте спочатку за основу, поки що такий порядок денний поставимо без додаткових, так? За основу порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Так, є порядок додаткові питання. Так, е, про надання одноразової грошової допомоги Світлани Прупняк поставити після восьмого. І ще одне додаткове питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації пошкоджень знищення об'єкту нерухомого майна внаслідок бойових дій поставити після двадцятого. Так, чи є пропозиції зауваження до додаткових питань? Нема. Тоді хто за включення на порядок денний додаткових питань після тих питань, що я озвучив? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Так, є ще когось питання, зауваження до порядку денного? Нема. Тоді в цілому з додатковими питаннями. Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Тоді приступаємо до першого питання про план роботи виконавчого комітету Калуської міської ради на четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Олег Васильович, будь ласка.
Доброго дня. Пропонується затвердити план роботи виконавчого комітету міської ради на четвертий квартал, заступника міського голови, керуючим справами, керівникам відділів управлінь, забезпечити виконання заходів, передбачених планом, координацію покласти на організаційний відділ виконавчого комітету, контроль на керуючого справами. Згідно плану в додатку, бачите, планується на розгляд міської ради винесення питань про затвердження звіту про виконання бюджету громади за дев'ять місяців, про план роботи міської ради на двадцять шостий рік, про план регуляторних актів на двадцять шостий рік і бюджет міської ради, міської громади на двадцять шостий рік. На розгляд виконавчого комітету в четвертому кварталі пропонується в жовтні встановлення тарифів на теплову енергію, постачання теплової енергії та послуги постачання теплової енергії ТОВ «Констанза» на двадцять п'ятий — двадцять шостий опалювальний період, встановлення тарифу на теплову енергію підприємствам, які здійснюють її виробництво на установах з використанням альтернативних джерел енергії, Приват Теплоенерго, Калуш Теплоенерго, Євлогія Захід на опалювальний сезон двадцять п'ятого — двадцять шостого років, про встановлення вартості харчування дітей в закладах дошкільної освіти Калуської міської громади і про одноразові грошові допомоги. Це в жовтні. В листопаді планується Про виконання бюджету громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року, про організацію обліку дітей шкільного віку та учнів, про встановлення тарифів на послугу з управління побутовими відходами ка пе «Екоресурс» на двадцять шостий рік і про одноразові допомоги. На грудень планується про проект бюджету міської ради на двадцять шостий рік, про план роботи виконавчого комітету на перший квартал двадцять шостого року, про безкоштовне харчування окремих категорій учнів та встановлення вартості харчування дітей дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти в другому семестрі двадцять п'ятого двадцять шостого навчального року і про визнання, е, визначення автомобільного перевізника переможцем конкурсу з перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті загального користування Калуської міської територіальної громади на об'єкті номер двадцять чотири та про одноразові грошові допомоги. Крім того, є загальномісячні та організаційні заходи, загальномісцеві організаційні заходи по місяцях.
Є питання, зауваження даного проекту рішення? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийняте. Так, друге питання про надання дозволу на безоплатну передачу камери відеоспостереження. Будь ласка.
Пропонується надати дозвіл виконавчого комітету міської ради безоплатно передати Боднарівському ліцею камери вид-, відеоспостереження первинною вартістю чотири тисячі триста тридцять дві гривні дванадцять, е, копійок. Інвентарний номер одинадцять тринадцять дев'яносто три вісімдесят шість вісімдесят один, Скисонарська п'ять. Передачу оформити відповідно до, до чинного законодавства, контроль покласти на керуючого справами.
Питання, зауваження є? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Дякую, Олег Васильович. Так, наступний проект рішення про одноразові грошові допомоги. Світлана Степанівна, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, всі присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про одноразові грошові допомоги, яким пропонується надати одноразові грошові допомоги таким категоріям осіб. чотирнадцяти сім'ям загиблих, померлих, зниклих безвісти захисників України на, на суму вісімсот п'ятдесят тисяч, восьми пораненим захисникам України на суму сто сорок тисяч, п'ятдесяти чотирьом громадянам для вирішення матеріальних проблем на суму вісімдесят тисяч шістсот шістнадцять гривень, двадцять одному онкологічно хворому на суму сто сімдесят сім тисяч, восьми батькам дітей з інвалідністю на суму сто шістнадцять, одинадцять тисяч шістсот, чотирьом громадянам для покриття витрат на оплату послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення на суму десять тисяч сімсот десять гривень та відмовити в наданні таких одноразових допомог семи громадянам. Загальна сума рішення складає один мільйон двісті сімдесят тисяч чотириста тридцять дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок. З них один мільйон двісті шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять шість гривень на виплату самих допомог та п'ятсот тринадцять гривень сімдесят дев'ять копійок на поштовий збір.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги для спорудження надгробків на могили загиблих померлих захисників України. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги п'ятнадцяти сім'ям загиблих захисників України для спорудження надгробку, на встановлення цифрового ку ар коду та лавки біля такого надгробку на загальну суму двісті двадцять одну тисячу сто гривень.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Калуської.
Ще опалення.
Вибачаюсь. Ну, тут ще раз. Так. Так, про одноразові матеріальні допомоги для встановлення опалення.
Даним проектом рішення пропонується надати одноразові гро-, матеріальні допомоги для встановлення опалення двом громадянам та відмовити у наданні такої допомоги чотирьом громадянам, оскільки їхні заяви не відповідають вимогам порядку. Загальна сума рішення тринадцять тисяч гривень.
Питання, зауваження? Угу. Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Калуської міської ради від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят про затвердження порядків надання одноразових грошових допомог. Будь ласка.
Е, Даним проектом рішення пропонується зме-, е, внести зміни в додаток дев'ять до рішення виконавчого комітету про затвердження порядків надання одноразових грошових допомог, а у зв'я-, а саме у зв'язку з кадровими змінами у склад комісії по наданню одноразових грошових допомог вивести з складу комісії Кирилович Лесю Омелянівну і ввести в склад комісії членом комісії Білецьку Олю Зіновіївну як депутата міської ради за згодою.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят три про міжвідомчу раду з питань гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми Калуської міської територіальної громади.
Е, Пропонується внести зміни у склад міжвідомчої ради з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання домашньому насильству і протидії торгівлі людьми Калуської громади у зв'язку з кадровими змінами. А саме вивести із складу ради Шабуню Юлію Миколаївну, Ялозу Вадима Миколайовича і ввести до складу Ковальчука Віктора Якимовича, голову молодіжної ради, та Яцьків Тетяну Дмитрівну, старшого інспектора ювенальної превенції Калуської ер ве Управління Національної поліції Івано-Франківської області.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят п'ять про утворення координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству за ознакою статі в Калуській міській територіальній громаді.
Пропонується у зв'язку з кадровими змінами внести зміни до складу Координаційної ради, а саме вивести із складу Координаційної ради Ялозу Вадима Миколайовича і ввести до складу Яцьків Тетяну Дмитрівну.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Так, тут мало додатково бути. Так, про надання одноразової грошової допомоги. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується надати одноразову грошову допомогу у сумі сто тисяч гривень Гелему Ярославу Ігоровичу, захиснику, який повернувся з полону. Загальна сума рішення складає сто тисяч.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За рішення прийняте.
Дякую.
Так, дякую вам. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Центральна районна лікарня Калуської міської ради Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Микола Миколайович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме основним доходом ка ен пе Калуська центральна районна лікарня є дохід від за договором Національної служби охорони здоров'я двісті сорок чотири мільйони чотириста сімдесят дев'ять і три десятих тисячі гривень, дохід з місцевого бюджету за діючими міськими цільовими програмами дванадцять мільйонів двісті двадцять сім і п'ять десятих тисяч, дохід з місцевого бюджету відшкодування вартості комунальних послуг тридцять три мільйони двісті вісімдесят і вісім десятих, інші доходи двадцять один мільйон триста дев'яносто дві тисячі, в тому числі дохід від операції орендних активів сімсот сорок три тисячі, дохід в сфері охорони здоров'я чотири мільйони триста двадцять вісім і дев'ять десятих, в тому числі два мільйони сімсот шість тисяч відшкодування за харчування військових. Дохід е, від виручки за послуг два мільйони триста і гуманітарна допомога п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять шість і одна десята тисячі, централізоване постачання вісім мільйонів, субвенція з державного бюджету <clears throat> обласного для забезпечення роботи фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб сто двадцять дві і дев'ять десятих тисяч. Загальна сума запланована на двадцять п'ятий рік триста одинадцять мільйонів п'ятсот десять тисяч. Витратна частина в основному це йде заробітна плата сто п'ятдесят п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім, нарахування на заробітну плату тридцять два мільйони сто шістдесят чотири тисячі, медикаменти і перев'язувальний матеріал сорок дев'ять мільйонів чотириста чотирнадцять тисяч, продукти харчування шість мільйонів сімсот двадцять три тисячі. Ну і ці гуманітарна допомога, це всього заплановані витрати на двадцять п'ятий рік З змінами на триста двадцять один мільйон п'ятсот тридцять одна і сім десятих тисяч гривень.
Так, є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Калуська міська лікарня Калуської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Володимир Іванович, будь ласка.
Всім доброго дня. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до фінансового плану Калуської міської лікарні на двадцять п'ятий рік. Змін небагато, дві зміни. Це є зменшення видатків на комуналку на тисячу двісті гривень, як в дохідній, так і в видатковій частині, а також плюс сто шістдесят одна тисяча дохід з місцевого бюджету за діючими міськими цільовими програмами. Більше змін немає.
Так, є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Калуський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Калуської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Олена Юріївна, будь ласка.
Доброго дня, Андрій Михайлович та шановні члени міськвиконкому. До вашої уваги представлений проект рішення про внесення змін до фінансового плану. Змінами передбачено приведення у відповідність фінансовий план згідно додаткових надходжень з місцевого бюджету. Нам дев'ятсот тисяч додали на забезпечення жителів міської громади пільговими медикаментами, коштів ен ес зе у, використання благодійної, незапланованої і гуманітарної централізованого постачання медикаментів. В принципі, все.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийнято. Дякую. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка» Калуської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наталія Русаїна, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконкому, К Н П «Стоматологічна поліклініка» Калуської міської ради просить внести зміни до фінансового плану у зв'язку зі збільшенням фінансування з місцевого бюджету відповідно до рішення сесії міської ради для придбання стоматологічного обладнання на суму сто сімдесят три і три тисячі гривень.
Так, є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства «Міський парк культури і відпочинку імені Івана Франка» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, будь ласка, пані Ніна.
Добрий день, шановний міський голова, члени виконкому. До вашого, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства «Міський парк культури і відпочинку імені Франка» у зв'язку з виділеними коштами сесією міської ради на ремонт орендованого приміщення.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийнято. Дякую. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Калуської міської ради від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто чотирнадцять про комісію з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Калуської міської ради. Леся Ярославівна, будь ласка.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету та запрошені, на ваш розгляд пропонується проект рішення про зміни до комісії з питань захисту прав дитини в зв'язку із кадровими змінами. Просимо вивести зі складу комісії Ялозу Вадима та ввести в склад комісії майора поліції Серман Галину Петрівну.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийняте.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про призначення тимчасового автомобільного перевізника на міському автобусному маршруті загального користування номер один Т один К. Карпатська кераміка, автовокзал, вулиця Привокзальна. Юрій Володимирович, будь ласка.
Шановний міський голово, шановні члени виконавчого комітету, хочу зазначити, що даним проектом рішення передбачається призначення, призначити до проведення конкурсу тимчасовим автомобільним перевізником ка пе «Екоресурс» Калуської міської ради на міському автобусному маршруті загального користування номер один К Карпатська кераміка автовокзал. Терміном не більше як три місяці, так як це визначено чинним законодавством. Хочу зазначити, що наші комунальні автобуси пристосовані для перевезення осіб з інвалідністю, це є низькопідлогові автобуси. І на даний час е, такі рейси здійснюються на маршрутах номер три, це Загір'я, номер шість, це е, лікарня Підгірки, і номер вісім, це Височанка. І щоб також забезпечити можливість перевезення е, осіб з інвалідністю на маршруті на вокзал, пропонується вже тоді, коли в нас будуть запроваджені рейси до епіцентру, також і запровадити новий рейс один К, щоб забезпечити і доступність на маршруті вокзал.
е, безбар'єрну доступність.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Так, наступний проект рішення про затвердження плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки з реалізації в Калуській міській територіальній громаді національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року. Людмила Іванівна, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, цим проєктом рішення пропонується затвердити план заходів на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки з реалізації в Калуській територіальній громаді стратегії створення безбар'єрного простору. Він підготовлений, цей проєкт, на виконання розпорядження Кабінету міністрів про затвердження плану заходів в, по Україні і на виконання розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації про затвердження обласного плану. Цим документ деталізує конкретні заходи, терміни та відповідальних осіб по шести напрямках: інформаційна безбар'єрність, освітня, фізична, цифрова, економічна, суспільна та громадянська.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Дякую.
Дякую. Рішення прийнято. Дякую вам. Так, наступний проект рішення про затвердження операційного плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки з реалізації у Калуській міській територіальній громаді комунікаційної стратегії щодо створення безбар'єрного простору України на період до дві тисячі тридцятого року. Наталія Євгенівна, будь ласка.
Доброго дня, шановний міський голова, члени виконавчого комітету. На ваш розгляд пропонується затвердити операційний план заходів на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки з реалізації в Калуській міській територіальній громаді комунікаційної стратегії щодо створення безбар'єрного простору в Україні на період дві тисячі тридцятого року. Керуючись статтею сороковою, частиною один статтею п'ятдесят другою Закону України про місцеве самоврядування та беручи до уваги розпорядження Кабінету міністрів України від нуль другого нуль сьомого двадцять п'ятого року про затвердження операційного плану заходів на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки з реалізації комунікаційної стратегії щодо створення безбар'єрного простору в Україні та з метою безбар'єрного простору та безперешкодного середовища для всіх груп населення, в тому числі з інвалідністю та інших маломобільних груп населення на території Калуської міської територіальної громади, виконавчий комітет вирішив: перше. Затвердити операційний е, план заходів на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки з реалізації в Калуській міській територіальній громаді комунікаційної стратегії. Хочу пояснити, комунікаційна стратегія – це є комунікація влади і громади щодо безбар'єрного простору на території Калуської територіальної громади. Друге. Відповідальним виконавцям, визначеним в додатку до рішення, забезпечити виконання операційного плану заходів. Третє. Координацію роботи та узагальнення інформації щодо виконання цього рішення покласти на відповідального виконавця, головного спеціаліста відділу координації роботи зі старостинськими округами, закупівель та комунікацій виконавчого комітету на мене, Наталію Полянську.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови Богдана Білецького.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять два про створення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Калуської міської ради. Будь ласка.
Цим рішенням пропонується внести зміни та додати ще двох членів Ради безбар'єрності. Відповідно до подання е, керуючого справами Олега Савки е, та з метою розширення кола учасників Ради з питань безбар'єрності при виконавчому комітеті Калуської міської ради е, пропоную внести зміни. Це е, ввести до складу Юрчак Світлану Олександрівну, директора інклюзивно-ресурсного центру Калуської міської ради, та Паламар Оксану Миколаївну, головного спеціаліста відділу координації зі старостинськими округами, закупівель та комунікацій, яка буде займатися цифровізацією та розвитком доступних комунікаційних каналів. В нас Рада безбар'єрності поділена на шість напрямків, і з одного напрямку це є цифрова безбар'єрність. І Оксана Паламар буде займатися цифровою безбар'єрністю. Тому прошу.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Дякую.
За рішення прийнято. Дякую. Так, Тарас Іванович, про житлові питання. Наступне проект рішення.
Доброго дня. До нас звернулися мешканці з заявами про взяття на квартирний облік. Відповідно вашому рішенні вам пропонується затвердити п'ятеро людей, які попередньо розглядалися на житловій комісії, взяття на квартирний облік. Це є внутрішньо переміщені, це є громадяни Калуша, це є військовослужбовці.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення?
Дякую.
Хто проти? Утримався? За рішення прийнято. Дякую. Так, наступний проект рішення про передачу виконаних робіт. Олександр Іванович, будь ласка.
Усім добрий день. Вашій увазі пропонується проект рішення про передачу виконаних робіт, а саме управлінню освіти Калуської міської ради керівник Ірина Дуклян передати Калуському ліцею номер десять Калуської міської ради, керівник, директор цього об'єкту Тетяна Федорів, виконані роботи по об'єкту нове будівництво модульної газової котельні на території Калуського ліцею номер десять по Івшана сімнадцять в місті Калуш Івано-Франківської області вартістю дванадцять мільйонів двісті сімдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Суб'єктам, вказаних в пункті один цього рішення, у місячний термін Прийняти рішення внести відповідні зміни до облікових документів, координація за управлінням комунальної власності і контроль за заступниками міського голови. Дякую.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийнято. Так, і ще одне додаткове. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження, знищення об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Калуської міської територіальної громади від двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка.
Добрий день, Андрій Михайлович, члени виконкому запрошені. На ваш розгляд виноситься проект рішення затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені і знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України та на території Калуської міської територіальної громади від двадцять шостого вересня номер двадцять п'ятого року. Пропонується затвердити проект рішення комісії, ну я не буду повторювати щоразу, номер один, про надання Алмакаєву Петру Сергійовичу компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, агресії, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Пункт два. Затвердити рішення комісії з розгляду питань про відмову наданні Кирильчук Оксані Васильівні компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації з використанням електронної публічної послуги є відновлення відповідно до заяви, поданої до голови комісії про залишення.
А ви дивіться, давайте, ви давайте конкретно затвердити кому, да, бо то, то, то ж саме зачитувати.
Добре, затвердити рішення комісії про надання Сірику Миколі Валерійовичу компенсації, затвердити, пункт чотири, затвердити рішення комісії з розгляду питань про надання про надання Федевич Оксані Васильівні компенсації, пункт п'ять про відмову у наданні Довганич Галині Ярославівні в зв'язку з заявою, шість пункт Картош Христ... про надання Картош Христині Романівні компенсації, затвердити, пункт сім, затвердити Довжанській Олександрі Іванівні компенсації, затвердити, пункт вісім, затвердити про надання Мазарчуку Ігору Мирославовичу компенсації, пункт дев'ять про надання Оленчук Галині Константинівні компенсації, пункт десять затвердити Капець Марії Васильівні компенсації, пункт одинадцять затвердити рішення про відмову Андрушкевич Зоряні Володимирівні в зв'язку з заявою, пункт дванадцять про надання Домінікевич Ірині Зіновівні компенсації, пункт тринадцять про надання відмови у Михальчук Наталії Юрівні в зв'язку з заявою звернення до голови комісії та пункт чотирнадцять про надання Попадин Мирославі Тарасівні компенсації про надання.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? За рішення прийнято.
Дякую.